Склад команди SNS: перший Шевченко Олександр, другий Бондарчук Ілля, третій капітан команди Дібров Ілля, шостий Ліщук Андрій, сьомий Петренко Микола, 10-й Шуст Дмитро. Із Пора. Передача на Хоменця була доволі. Зараз Богдан з м'ячем віддає він дуже гарну передачу зараз на Авраменка, але знаходиться в синій сітці. Ні, забив пробиває і зараз для того, щоб не втратити м'яч, і буде м'яч, і м'яч від Шуста вийшов на Фара зараз перехопив м'яч. Від неточної передачі Філюка. Бодров зараз може прибрати суперника та забити. Прибрав Авраменко, але не забив. А з другої спроби. Так, передача зараз від Хори. Хора. Хора пробиває поворотами, забиває. Оленковський зараз з м'ячем зміщується в центр. Є справа партнер, віддає він на Шуста. Шуст пробиває поворота. Майже результативно домашнього воротарі команди. Оленковський зараз довгою передачу на Бонзика віддає. Бонзик зміщується в центр, Бонзик пробиває поворотом і тримає м'яч від Оленковського. Ліщук зміщується в центр, просто відкидає на Шуста. Шуст далі на Оленковського, знайшов гарну проникаючу передачу, віддав на Бонзика, і Бонзик забиває після передачі Оленковського. Так, Бонзик на Шуста. Шуст на Хору, Хора. І пробиває зараз секунди. Так, і зараз Хора віддає наліво передачу. Авраменко віддає в центр. І не зміг зараз Хоменець просто. Так, віддає зараз Філіп. На Мальохіна, Мальохін далі віддає. І зараз Лабунець вже пробиває. Так. Пробиває зараз.
Не втрачайте момент, зараз Ленковський віддав на Івана Шуста. І зараз Хаманець обходить свого суперника, пробиває поворот.